Друзі, всім привіт! Ми в одеській філії автопарку. У нас нове надходження. Ford Mustang 2015 року випуску з об'ємом двигуна 2,3 літри. Цей звір виглядає дуже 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 потужно. Ще в Америці до приїзду в Україну був зроблений тюнінг від компанії Wolf. Як ми вже бачимо по дискам та по обвісу даного автомобіля, в нього також дуже приємний звук, якщо ми говоримо про вихлопну систему, яскрава оптика, яка була також підтверджена під зміни, але виглядає дуже і дуже стильно. В цілому, по комплектації у нас безключовий доступ, білий шкіряний салон з перфорацією та з комбінацією із чорного кольору, повний електропакет, електрорегулювання бокових дзеркал, датчик світла, спортивне кермо з круїз-контролем, з управлінням мультимедією. Також у нас є спортивні лепестки, які також були модернізовані. В цілому у нас, як ми бачимо, по стану автомобіля ніяких питань немає. Все працює, все справно. У нас ключ є. Тут у нас знаходиться управління підігрівами та вентиляцією сидінь. Також, як ми бачимо, тут все стилізовано, навіть рычаг КПП. В цілому, по стану салону нарікань ніяких нема. Дуже, скажімо так, скомпоновано відносились до цього автомобіля. Завжди він був при увазі. Навіть зимою автомобіль не експлуатувався, тільки в теплу погоду. Друзі, що більше я можу додати? Дуже цікава автівка. Приїжджайте до нас, приміряйте її на себе. І якщо вам зацікавить, ви можете придбати її в кредит, лізинг, trade-in, а також за ваш улюблений готівковий розрахунок. Я бажаю всім гарного дня. Чекаємо вас по адресу Михайла Грушевського, 15А, місто Одеса. До зустрічі.